З настанням тепла дихати на площі Комсомолу стає неможливо, адже за пишними ялинами ховається ніщо інше, а громадська вбиральня. І таких місць по місту безліч.
Вот там все сделали туалеты. Там и с этой стороны.
Под елки. И тут, и тут.
Конечно. Да.
Кто старается куда-то пойти, конечно, а кому нет, то где может, там и, там и пристроиться.
Фу, скажете ви, а що робити, якщо припекло? Спробуємо справити потребу по-хорошому. У нашому місті це зробити можна вдома, на роботі, вокзалі, базарі та аж в двох громадських вбиральнях. Обидві, по іронії долі, знаходяться в районі парку Островського. Безкоштовна та цілодобова, та більш комфортна, але платна і працює з дев'ятої ранку до сімнадцятої вечора. Більше громадських вбиралень не знаю ні я, ні городяни, в яких ми цікавились. Що ж робити, якщо припекло в іншому місці, наприклад, тут? Початок вулиці Сосновського. Колись тут був туалет. Його ще добре пам'ятають люди старшого віку. А раніше був хороший туалет?
Ну то нормально, просто з той сторони.
Нормально? Але потім на місці туалету виросла ця будова. Вона з'явилась з єдиною умовою від міської влади, що власник зробить тут громадську вбиральню. І кажуть, що вона навіть була тут, хоч і недовго. Що ж робити? Проситись до туалетів закладів харчування, радив заступник міського голови. Леонід Якубовський стверджував, що йому ще жодного разу не відмовили. Та чи спрацює цей механізм для нечиновників, зараз перевіримо. Ми завітали до чотирьох закладів харчування міста, які траплялись нам по дорозі, з одним єдиним запитанням, чи можна скористатись вбиральнею. Отже, результат. Джельсаміно.
Пожалуйста.
Можна? Спасибо. Вегас.
Можно?
Мій патіо.
Ну, чтобы зайти в туалет, две гривны стоит.
Піцерія.
Прямо там, с дверей прямо.
Можна всюди і не лише чиновникам. Якщо вам закортіло, сміливо йдіть до закладів і не соромтесь. Ви маєте на це право. Якщо ж десь вам відмовили, обов'язково повідомте про це до відділу регулювання торгівлі міськвиконкому за номером чотири двадцять п'ятнадцять. Підводимо підсумки. Проблема далеко не у кількості вбиралень. Вирвані дверцята в туалеті в парку, постійні перевертання біотуалетів, які з'являються у місті на свята, смердючі закутки та площа – це наші реалії. І, на жаль, чомусь ніхто у Коростені не бореться з хуліганством.